Ну sorry, sorry, в мене занадто сильний білд. Блять, ну їбать Джаггер, чому саме ти? Ну ні, блять, ну ти прикалуєшся, гра! Та йди нахуй, блять! Ой, ладно, це просто піздець. Блять, да як грати в цю хуйню, мене їбать в очко. Боже, я просто useless, я просто useless шмат. Привіт, красунчику, привіт, тут вам не там, привіт, привіт. Коротше, заходьте всі в доту, будемо зараз кастомку грати, ботики. Там охуєнна кастомка, я знайшов охуєнну кастомку для вас. Дота OMG Арам, качайте. Вроді срав, привіт. Блять, що за нікнейми, мужики, це піздець. Дупа з лайном, наступний, блядь. Вроді срав. Льоху Маслорі, блядь. Донбасятка, блядь. Діма Тарін Февер. Ну це щось. Каже чел з ніком Сківік, так в мене нормальний нікнейм, блядь. Чуєш ти, голова? Що потрібно робити в цій кастомці? Хуй обирати скіли і хуяти з суперником. 5 на 5, 10 на 10. Просто питись на кулаках до крові, до останнього. Давайте керрі зберемо, може, якогось, типу. Бля, керрі, напевно, хуя в такому режимі. Треба ось це, ось це. Ні, РП не треба, РП не треба. Я краще візьму собі цей Terrorize. Бидло Terrorize візьму собі краще. Це буде, ну, це буде сильніше, я думаю. Так, го на руні хуяти їх. Го-го-го! Хукнув когось, хукнув! Блять. Тупо, блядь, ультра-мега kill зробив зараз. О, ще. Я заберу руни, щоб перегинутись. Ти можеш забрати, руни на всіх діють. Ти забереш Amplify і нам зарандомить інші. Дякую. Та йо вашу мать, скільки у вас цих їбаних, блядь, дізрапшенів. <laughs> О, ніхуя. Ніхуя він видав зараз. У нас снайпер може гру закінчити зараз, ні? Що може на снайпері хуй тавера на снайпері? Поняв, проєбали. Проєбали. Проєбали! Killing spree, wow.
Як же ми їх їбем просто, б***ь. Я здох, ми виграли. Так, чат, створюю ще одне лобі. Це якась інша. Це ця ж кастомка, але щось fun. Я не знаю, що це fun. Давайте заходьте. 1, 2, 3, 3, 2, 1, пароль. Блін, ну і хуйня падає. Можна скіли нормальні? Це ж просто пиздец крінж. Це М-ка, напевно, краще взяти. Нормально, ну, це М-ка краще, мені здається, в рази. Вена, так, і ну він. Що це? Хуй, а що це таке? Що можна сказати про дебільні штори або стіл відкривашку? Блін, мені здається, це насправді була геніальна ідея від нас. Шкода, що ми таки не змогли її реалізувати. Допоможіть! Стоп. Стоп. А! Ви теж не можете скіли кастувати, да? А, скіли кастуються тільки якщо б'єш. А, блядь. Блядь, так треба, блядь, цей на муншард хуя. Так а мої скіли тоді повна хуйня взагалі. А я ж не знав. Воно не кастує, просто нахуй. Ідіть нахуй, мужики, це просто А! Да. Ну кастани, будь ласка, твою ж мать. Коротше, скіли з модифікаторами імба тут. В цьому режимі будь-який скіл з модифікаторами імба, тому що ти з руки просто стоїш і хуєш. Це імбуха. Ну дай голема! Дав реально. Блять, ніхуя не каснув. Коротше, треба щось на жир купити, просто стояти попереду і кастувати мільярд скілів. Мені здається, так повинно працювати. Ну, у мене скіли повна хуйня, ці два скіла треба замінити точно 100%. Це не наша хроносфера, треба обережніше. Пізда нам. Ультани щось роби. Голем, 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 голем! Угу, ладно. Єбать. Я візьму ульту, я не знаю, що вона дасть нам. Пізда, єбать, вони почали розйобувати. В них у когось overpower. В них у когось overpower, блять.
Іди нахуй. Блять, да як грати в цю хуйню? Мене їбуть в очко. Що робить? Ну я ніби, блядь, зараз імпакчу пиздец. А, проїбали. Ну, режим прикольний, але дуже нестандартний, я прям в ахуї, якщо чесно. Sorry, це був крик чайки. Ну, кастани ульту, твою ж мать. Ну зроби хоч щось, сука, на своїй ЦМці. Боже, я просто useless, я просто useless, шмат. Я просто useless. Єбать. Ахуєть, мені розтрощили просто їбальник. А що в нас у чувака зібрано? Спина. Ну, спина на Брістолбеці це імба, до речі, ти спиною повертаєшся, просто файтишся. Голими імба, мені треба аганім зібрати 100% на цей. Голими імба 100%. Пізда, блядь, да я ніхуя не можу зробити, я просто useless шмат. О, у мене ж на 20-му 225 attack speed а, єбать. Їм пізда. У мене ж на 25-му attack speed 225. Мені треба. Ой, на 20-му, мені треба просто 10 рівень апнути. Блядь, це я загрив. Що? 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 Що взагалі сталося на екрані? Я ніхуя не поняв. Бля, а оце можна взяти. А оце можна взяти. Що? Маск зігами кидається? Та ну, це ти де у Стерненка побачив? О, реально, да? Я дивлюсь. <laughs> Блядь, реально про зігу хуйну. Єбанутий, блядь. Це просто пиздец. Який жах, блядь. Ну, як же він нас їбе просто на цьому їбаному джагернуті. Да, він не одну кинув в зігу, він, типу, він спочатку народу своєму дав, а потім ще прапору їбанув зігу. Він такий чисто всім привіт, розвернувся і ще раз всім привіт, блядь. Це просто йобнешся.
Пізда, блядь. Ну це просто пізда. Ну це прикольно, це не весело, це прикольно. Я сам не знаю, друже, хто тут виграє. Виграє дружба, блядь. Ну, тут, до речі, до 200 кілів, ми скоро закінчимо вже. Ми скоро закінчимо. Тут до 200 кілів. Охуєть! А. Блядь, ну єбаний Джаггер, чому саме ти нахуй на мене напав? Ладно, це просто піздець. Коротше, Джаггер в цьому режимі супер зламаний, якщо знаходить свій кріт. Треба почекати тімейтів, треба почекати тімейтів хоч трохи. Ну ні, блядь, ну ти прикалуєшся, гра! А, нормально. Єбать він лох. А, ясно. Пішов я нахуй. Та йди нахуй, блядь! Як ти мене заїбав вже? Кілься, кілься, скеві, кілься. Блядь, яка хуйня? Та ти єбанувся. Та в пізду. Ну як це виграть, блядь? Як його вбить нахуй? Ну як його вбить, блядь? Це просто пізда, в нього 7000 хп, блядь. Холідела, схуялі ти АФКшиш, блядь, стоїш? Лівнув. Пізда крінж, лівнув реально. Ай, блядь. Ха. Блін, до 200 кілів ми ведем поки. Ай, блядь. А що це було зараз? Я ніхуя не поняв. Ой, ладно, це просто піздець. Елкіс це просто пізда. Та я не думаю, до речі, що Скаді допоможе тут. Блін, цей режим прикольний, до речі. Пізда. Що за кастомка? Кастомка називається. Це ще не кінець, це тепер пізділка. Це тепер просто пізділка почалась, да? А чого ви полівали всі? А тепер, походу, просто пізділка почалась. Воно не реконектить? Давайте тоді РМК. Го РМК, чат. А походу не можна лівати. Я дисконектнувся і не можу зайти. Давайте спробуємо, чат. Я РМК роблю. Перезаходьте. Ну, я набрав повної хуйні, але мені здається, в теорії це може спрацювати. Це не наш, це не наш, це не наш.
Руни, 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 руни в топі, руни в топі, руни в топі треба забрати. Борщ, що лівнув, блядь? От гандон. Борщ, що ти лівнув, блядь? Бля, тут момімба. Кнопки не працюють. Друже, та воно так і повинно бути, блядь. Тут кнопки не повинні працювати. Це такий режим, ти повинен з руки хуярити, і в тебе вони автоматично кастуються. Йоп твою мать, блядь. Кнопки не працюють, каже. Твою мать, і ти не можеш реконектнутись, да? Пізда. Ну красава, нахуй, ти молодець. А чо не може? Можеш, да, реконектишся чи що? Бо чуваки казали, що не можуть. Я тому і, ну, я тому сильно і не вийобуюсь. Чого вони кікає? Походу не можуть, тепер мені доту крашить при реконекті. Да, все вірно, ти не можеш. Це так працює кастомка. Якщо ти лівнув, то значить ти лівнув. Sorry. Тому не встиг ти на цей раз. Король взяв імбу. О, мені випав імбовий предмет. А, так їм пізда всім. Їм всім пізда тут. Треба Мьолнір 100% брати, без Мьолніра тут. Мужички, забудьте нахуй, я вже все, я розкачаний піздець. Забудьте взагалі за якісь там спроби нас виїбати. Забудьте, забудьте взагалі, що ви на карті існуєте нахуй. Блять, треба взяти, напевно, це, да? Блять, форму ДК треба взяти, напевно. Єбать! Скілів нахуй. Де я? Лабудабудабу. Яка ж їм пізда зараз буде? Йоб вашу мать, блять. Яка ж їм пізда просто зараз буде. Охуєть, блять. Найс прилетіло нахуй. Равага! Всі блейди. Блять, равагу я би взяв, але замість чого? Замість цього, да, напевно, замість таймлока. Бля, таймлок просто може дати мені шанс працювання дуже багато. Похуй. Замість таймлока візьму. Пізда їм. Давайте, камбекайте вже. Може пофідати їх трішки просто. Ну, у них ніби нормальні спели в деяких є. Бля, аніме ракун, піздець. Ахуєть, ви бачите, що він собі назбирав? Подивіться, Єбать. Єбать, що він назбирав, блядь. Ахуєть. Так він в соло просто їх зніс. Пофіть, пофіть їх. Все, піздимось далі. Там праворуч знизу сховати натискаєте і далі хуяримось, АПК.
Ну, sorry, sorry, в мене занадто сильний білд. Занадто сильний білд, занадто, занадто сильний білд, занадто сильний білд у мене. А Лума гуляє, бігає, руни збирає. По квалам по доті, да, вже все. Далі chill. Далі chill. Далі турніри тільки попереду. Так, чатику, я все, я ліваю.